Івано-Франківськ, тому що сьогодні 61 рік, як він став Франківськом.
Ти мене випередила, так я хотіла якраз розказати.
Після Станіслава.
Давай я почну так по класиці для тих, хто не знає, що місто виникло в 1661 році.
Давай.
Його заснували польські магнати Потоцькі. За часів австро-угорської влади назву змінили на німецький варіант Станіслау. На німецький варіант, не на польський, на німецький.
Угу.
І вже за радянських часів на прохання промислових підприємств місто вирішили дати його нинішню назву.
Так.
З того часу минув рівно 61 рік.
З чим ми і вітаємо рідний Франик.
Отакий ювілей. Рідний Франик приймає вітання, він ще пам'ятає твої ніжки красиві, прекрасні, які ходили стежинами, ні-ні, бруківкою Франківська.
Позитивні. Що у вас там ще цікавого у Франківську? Що чути?
Ну, що чути, більше 30 кажанів знайшли у своєму будинку франківці. Ти знаєш, я коли прочитала цю новину, я була просто в шоці, тому що я зрозуміла, якби це була я, ось, то це б не було тихенько так в новинах, знаєш. Це чуло б все місто і весь район одразу, як тільки би я знайшла цих 30 кажанів у себе. Це по-перше.
Це був би звуковий ефект, супроводжувався, так?
А по-друге, ну я в шоці взагалі, що це відбувається. Так, якраз хотіла розказати, у нас з тобою завжди є хвилинка із Сашком, де ми говоримо про тварин, знаєш, українських і американських. Їх так чемно забрали, як маленьких, знаєш, хомячків якихось, і віддали у Галицький національний природній парк. Але я на місці тієї жінки, яка б знайшла, я думаю, що я б голос зірвала, ну чесно, від такої знахідки.
Знаєш, в мене буде такий аксесуар. Кажан в голові, знаєш, є куля в голові, є там шпак в голові, ще кажанів не було. Ну, то тепер уже...
Кулі в голові нема, куля в лобі є.
А, ну добре. <laughs> Все одно воно десь в цій області.
Справжня жінка, вишукана, витончена, одразу погодилася з чоловіком. Може бути в чолі, може бути в голові. Я собі знаю, де там та куля знаходиться.
Знаєш, навіщо тобі голова? Та <laughs> я ще в неї їм називається. Тому... Міністерство оборони США виділило, знову ж таки, 425 мільйонів доларів на потреби України у сфері безпеки та оборони.
І це дуже добре, це прекрасно. Я думаю, що це дуже доречно.
Америка підтримує, так, Україну, українців.
І я впевнена, що це використають.
І кожен з нас підтримує, завжди донатимо, завжди допомагаємо, чим можемо. І інформаційно, і, звісно, і матеріально, як, ну, хто як може, так допомагаємо. Тому що незалежно від того, де ми є українці, ми все рівно українці, ми пам'ятаємо про нашу Україну, переживаємо, дуже переживаємо за все, що відбувається, і стараємось наблизити нашу перемогу якнайскоріше, щоб нарешті настав мир.
Ми це знаємо, дуже відчуваємо, дякуємо вам і з нетерпінням запрошуємо і в гості, коли, звісно, закінчиться війна. Я сподіваюся, що це буде вже найближчим часом. Кожен українець за це вболіває, ти правильно сказала, незважаючи на те, чи в Україні, чи за кордоном, серце болить однаково, тому що це наша рідна земля і це дуже відчувається. Ось, і звісно, що чекаю і за тиждень вас, наша прекрасна Юрсі Радіо.
Для того, щоб поділитися новинами, нехай буде більше позитивних, більше буде приводу для сміху, для радості і більше буде приємних моментів в наступному тижні. У нас з вами свій є відлік, починаючи з четверга, так до четверга, тому що саме так ми ділимося новинами. Завжди раді вас бачити, чути, відчувати.
Навзаєм, Юлечка.
Я хотів би нагадати, друзі, хто слухає нас через аплікацію, можливо, хто дивиться чи щойно приєднався, що відбувається зараз. Саме зараз у нас прямий радіоміст з прекрасним українським містом, з Івано-Франківськом, з радіо «Західний полюс» і незмінна ведуча Юлія Котурбаш з нами щочетверга ділиться новинами з Франківська, а ми, в свою чергу, ділимося новинами і подіями з Чикаго. Отож, франківчани, хто слухає URC Радіо, вам великий привіт. Доторкніться до частиночки вашого міста, до частиночки України, слухаючи URC Радіо. У нас є такий прекрасний лозунг серед наших джинглів. І сьогодні така, не тільки сьогодні, по четвергам ви маєте таку прекрасну можливість відчути ностальгічну нотку, почути рідний голос з рідного Франківська, дізнатися якісь цікаві події на знайомих вам вулицях, в знайомих вам якихось закладах і про знайомих вам людей.
В заходах. Юлечка, цьомаємо, обіймаємо, чекаємо наступного четверга.
Щиро дякую.
Всім вітання. Вау, дякую за такі класні сердечка. Дякую, сонце. Все, цьомки-бомки, всім вітання Західному полюсу.
Дякую, Сашко, дякую, Віка. До наступних зустрічей.
Па-па.
Завжди раді вам.
Івано-Франківськ, тому що сьогодні